День Святого Миколая та Різдво – це особливі свята, які знаменують початок зимових святкувань в Україні. Вже другий рік ці події відзначаються за новим церковним календарем. Ми вирішили опитати миколаївців, як вони ставляться до таких змін.
Ми вирішили з батьками, що ми будемо святкувати все за новим календарем, ну, того що якби все змінюється і треба змінюватися з часом, а не залишатися в старому. Наприклад, з бабусею я все одно Різдво святкую за старим календарем, але з батьками 25-го.
Коли спочатку святкують Різдво Христове, і лише потім Новий рік. Я вважаю це правильним, це повернення до оригінальних традицій українських в тому числі.
Як гадаєте, чи мають всі українці відзначати ці свята в один день?
Ну, це було правильне рішення, але заставлять всіх — це вибір кожного.
Я вважаю, що поступово це якби вже прийнято буде рішення особисто кожного.
Я не можу вирішувати за всіх українців, але можу точно сказати за себе, що так, я буду святкувати 24-го, 25-го.
Як у вашій родині відзначають ці свята?
Ну, якщо обрати за новим, то ми збираємося тільки з батьками спочатку, святкуємо, а потім ми їдемо до бабусі, і там збираються багато родичів, і вже там починаються подарунки, хтось дарує, сідаємо за вечірній стіл.
Писати побажання на бумажці і підпалювати та в стакан з шампанським чи в бокал і випивати. Може, збудеться.
У мене одночасно з Різдвом день народження моєї жінки, так що у мене це подвійне свято, ми його ніколи не пропускали, ну, от скільки знайомі. Тому це буде свято, буде ялинка. От. Я вже 3 дні як приніс, зараз донька з жінкою прикрашать.
Ну, на даний час це якби святкування, в принципі, в колі сімейному не вийде. Тому в будь-якому випадку це украшення якби кімнати традиційними нашими ялинками. Ну і, можливо, перегляд яких-то цікавих фільмів.
Хотілося б побажати миколаївцям спокою та мирного неба над головою.
Як ми бачимо, питання святкування за старим чи новим календарем – це справа кожного. Але важливіше не тільки коли святкувати, а й як зберігати традиції та передавати їх наступним поколінням. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».